Руками. Добрий вечір, Рефат Ага. Що у нас в Криму? Наскільки є панічні або катастрофічні ті інформації, які ми чуємо, можемо читати, що там вийшли протестувальники, причепили російський прапор, не хочуть чути нічого українського, який є в цьому процесі. Забули спитати людей, які називають себе кримськими татарами. Пане Рефате.
Так.
Так, я кажу, розкажіть нам, чи слід сіяти паніку з того, що відбувається в Криму, що там відбувається насправді, і хочеться почути думку людей, які себе називають кримськими татарами, от про них взагалі в цих повідомленнях не йдеться.
Ну, мені здається, про думку людей, які називаються кримськими татарами, всі вже дуже достатньо знають, і наша позиція відома, що і під час Євромайдану в Києві, і в ці дні, і попередні роки. Ми зараз робимо все для того, щоб відвернути дуже велику біду, яка зараз вже вповзає в Кримський дім. Це біда зовнішнього втручання. Як ви знаєте, на завтра призначена нечергова, позачергова сесія Верховної Ради Криму. Там є три питання. Одне з них про суспільно-громадську чи політичну ситуацію в автономії. Друге – звіт Ради міністрів. І там є ще інше третє питання, так, для відводу очей. Найголовним є для місцевих деяких політиків перше питання про суспільно-політичну ситуацію в Криму. Справа в тому, що 2 дні в Криму перебувають депутати Держдуми. Ви знаєте події, які відбулися і відбуваються в Севастополі. Є план розширення цих севастопольських подій на Симферополь, в інші місця Криму. І завтра планується прийняття звернення до керівництва Російської Федерації. І це звернення може бути прийнятим, колись буде якийсь такий привід. Привід має бути з точки зору тих технологів цинічних. Він має бути таким яскравим для телебачення. Ми завтра очікуємо великі провокації Сімферополя навколо будинку Верховної Ради, де збираються як кримські татари з протестом проти того, що проводили таку сесію, але збираються інші з підтримкою тих рішень, які готують депутати окремі Верховної Ради Криму.
Ну, є заява Бориса Дейча на П'ятому каналу. Він говорить, що мітинги в Криму від страху, а не сепаратизму.
Як би ви це прокоментували?
Ви знаєте, тут є дуже багато сторін і в них є різні мотивації. Я погоджуюся з тим, що є частина, і особливо серед кримських політиків вищого рівня, які настільки побоюються покарання за ті свої попередні дії, в тому числі те, що було пов'язано з сепаратизмом, те, що ми називаємо сепаратизмом. Так, вони хочуть знайти шляхи відходу від відповідальності. Це в основному члени президії Верховної Ради Криму і голова Верховної Ради Константинов є ті, які хочуть все-таки зреалізувати свої глибинні наміри щодо все-таки зміни статусу Криму. Це ті сепаратисти проросійського такого гатунку, вони зараз вважають, що для них такий настав останній шанс, що, мовляв, Україні зараз не до кожного куточку своєї землі, і вони дуже розраховують на те, що і Росія зараз на такому рівні, коли вона зможе, з їхньої точки зору, я зараз не кажу про російське керівництво, з точки зору місцевих таких проросійських політиків, вони вважають, що Росія зараз якраз в такій ситуації, коли вона реально збирає руські землі. І вони вважають, що Росія піде саме на такі кроки, і таким чином вони зреалізують свої наміри.
Так якого перебігу подій нам очікувати завтра? Ви говорите про драматичний, чи все ж таки у нас є і Служба безпеки України, і міліція?
Є один шлях, щоб уникнути драматичних подій. Це якщо завтра десь до 10-ї, хоча б до 11-ї ранку, президія Верховної Ради Криму відмінить позачергову сесію, яку вони призначили на 15-ту годину. І тоді у нас напруження може просто знизитися. Але якщо вони не приймуть цього рішення, і я про це говорю відверто в ефірі, у нас є ніч для того, щоб змобілізувати державні, я підкреслюю, не якісь там загони самооборони, які тут в Криму плодилися десятками з цих казачих чи казацьких, але не козацьких, я тут теж думаю, що ви розумієте, не з таких загонів. Треба просто зараз змобілізувати і привести в дію всі державні органи, які мають захищати територіальний суверенітет української держави і територіальну цілісність. Я думаю, що і новоназначений голова СБУ, і військові, вони своє завдання знають. Головне завтра не допустити прямих провокацій проти людей. Я сьогодні маю багато якихось там попереджень, і в тому числі таких, які я не можу просто відкинути. Завтра можуть бути прямі провокації зброєю проти мирних учасників, неважливо з якого боку. Це може бути провокація проти тих людей, які зберуться за підтримку об'єднання з Росією, або ці провокації можуть бути проти кримських татар. І для того, щоб цього уникнути, є відповідні органи, вони мають прийняти заходи.
Ну, дивіться, ми зараз показуємо відео з Сімферополя, це хода, що там відбувалося, але є ще питання, люди виходять на акції протесту, але проти чого вони протестують? Там, ну, з Києва до Криму не поїхали ні правий сектор, ні самооборона, ні сотні, ніхто. В Криму, наскільки я розумію, не триває те, що називається галтіла українізація. Так? Тобто люди як говорили російською, так і говорять, їх ніхто не змушує до того, до іншого чогось. Яка є мотивація цих людей, простих людей, я підкреслюю, які виходять на акції протесту, і хто ці акції протесту організовує? Хто ці люди? Ну, це для того, щоб спробувати зрозуміти, звідки ноги ростуть.
Пане Романе, ви не повірите, але багато тих страхівок, які тут розповсюджувалися владою протягом оцих 2-3 місяців, вони сьогодні продовжують використовуватися. Це ви кажете, я знаю, що ніхто до Криму не їде з Західної України, але якщо ви вийдете в місце, то вам повторять десятки-десятки випадків, які, як ті, які це говорять, ну, вони стверджують про те, що це має місце. Вони впевнені в тому, що от, і вони ж використовують ці терміни, які використовувалися взагалі офіційною українською владою буквально ще 2-3 тижні і більше тому, що це фашисти, що це не бандерівці, що вони прийдуть, вони будуть вбивати. Це одне. Друге, це те, що їх лякають тим, що зараз будуть ставленики Києву, вони віддадуть владу всю кримським татарам, і тоді вони вже там, значить, будуть тут хазяйнувати, а ви будете людьми там іншого гатунку. Ну і багато що є іншого, але найголовне те, що люди от завтра будуть виходити з тим, одні будуть виходити з тим, щоб на кримську землю не прийшла біда, і тому вони Проти будь-яких взагалі розмов щодо територіальної цілісності, щодо відторгнення Криму від України, це будуть кримські татари, а інші будуть виходити для того, щоб говорити, що їхній захист може бути тільки в складі Російської держави, бо їх так навчали протягом багатьох років і особливо останніх місяців. Люди це вбили собі в голови. І останнє, на жаль, я це говорю свідомо і говорю з великим таким з великою біллю і розчаруванням. Деякі рішення, які приймаються зараз уже оновленою чи переформатованою Верховною Радою, дають такі, знаєте, дають додаткові такі підстави для побоювання тих людей, які бачать в Західній Україні або в Україні в цілому ворога. Це відміна закону про мови, про державну мовну політику в Україні. Ці окремі кандидатури, які будуть або вже призначаються на посади міністрів чи голів відомств. Я розумію, що тут можна теж дуже багато говорити про штучні такі страхи, але деякими моментами можна було б не поспішати, поки не відбудується знову, не відновиться взагалі вся владна структура в Україні, особливо в таких регіонах, яким є Крим.
Дякуємо, Рефат Ага, за надану інформацію.